Продовжуємо нашу роботу. Наш гість Володимир Богданович Шаран. І щойно завершився матч, відразу ділиться своїми емоціями матчу, який закінчився.
Ну, в загальному я вважаю, що дійсно хороша гра. З таким суперником приємно грати, тому що футболісти додають впевненості в своїх силах. Но початок матчу, як ми наголошували, щоб грали більш обережно, тому що знали, що Шахтар захоче в першому таймі забити, вирішити питання в першому таймі. І в них це були моменти для цього. Але добре, що вони не реалізували, і Леонідов виручив. А в цілому гол Грицюка, звичайно, і здивував, може, суперника в першу чергу, тому що дійсно хороший м'яч забив Грицюк. І в дальнішому другому таймі ми відчули впевненість в своїх силах, і фізично хлопці додали, це було видно. Ну, пропустили, і ще раз говорю, це нічого страшного немає, тому що дійсно команда дуже високого рівня Шахтаря. Це може внести цю нічийний результат тільки позитив нашої команди. І в дальнішому хотілося б, щоб ми з перших хвилин так грали, а не десь, щоб не було присутньої тої боязні з початку матчу. Тому що могли забити нам і, звичайно, міг би бути інший матч. А так, ще раз говорю, що вболівальники задоволені, Сергій Анатолійович задоволений, ми теж задоволені. Так що рухаємося правильно.
Ну і ми теж задоволені. Ваше запитання, друзі, прошу.
У мене коротенько. Сьогодні була дебютна гра Дениса Дедечка, він навіть зачіску кардинально змінив. Я його не пізнав одразу. І він додав конструктивізму в опорній зоні взагалі, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю так, тому що він досвідчений гравець. Не вистачає йому фізичних кондицій. Ті хлопці, які прийшли з нами повноцінні тренувальні збори, звичайно, не витримують навантаження. Бо Дедечко не готовий фізично, але сьогодні він зіграв пристойно і допоміг команді.
Дякую.
Дякуємо всім вам. Дякую, що